Все, камера вже працює. Отут, да? Софія Ротару співала.
Да.
О, треба буде зайти. Треба буде зайти, обов'язково.
Де Вадим Петрович? Ага, його нема.
Это хто? То, що ми на вулиці зустріли?
Ні, другий.
Давай, короче, відділення підемо.
Павло Петрович.
А?
Іде перерахунку. Просто зайнята, так.
Я буду.
Хорошо.
Доброго дня. Можна вам пару вопросов задать?
Ви хто?
Атрошенко.
Антрошин.
А ви хто?
А вот он.
Я в відпуску.
Як ви пускали?
Я в відпустці.
Та ви ж на роботу.
Я просто вийшла, це в лікарні лежу.
Ну, а у кого можна тоді?
А що ви хотіли? Які питання? На питання всі тільки в Чернівцях. Ми ніякі консультації згідно Атрощенка тут не даємо.
А чого так?
А чому так?
Де ви отримали кредит?
А чому не берете?
Ну тому.
Де ви получали кредит?
Де отримали кредит?
Хороше питання, кстати.
В Чернівцях, коротше.
А, логічно.
Але вижницькі працівники забирали.
Не вижницькі працівники головного банку.
А вы же... Ну вы же забирали.
Ці люди, не я забирала.
Ну не вы, а...
Люди працюють у головному банку. Вони то просто у нас мають робочі місця.
Ага. Просто, они как бы на вас не это вот.
Да. Да. Вони до нас не це, вони не є наші підлеглі.
Да. Розумію.
Підлеглі головного банку. Отримували кредит в Чернівцях, у то відділення банку, будь ласка.
А таких, розумію, все зрозуміло.
Я цього кредиту не бачу.
А вот это еще как бы случаи есть такие, что вы забираете автомобили, те, которые уже в принципе выплачены в гривневом эквиваленте, они уже выплачены. Такие случаи есть, чи це ні?
Нема таке, як нема, якщо вони виплачені, ми не забираємо. Якщо вони проблемні, то звичайно, що забираємо.
Ну, виплачено 190, сука, 180.
Ну, це треба розбиратися. Я на ці питання вам не відповісти не можу. Це треба розбиратися.
Ага. Ну, добре, все. Все добре.
Ну, а до кого мені тоді тут звертатися всі?
А тут до кого звертатися, коли ви у нас кредит не брали?
Ви мене
Що ви у нас кредит оформляли? Ви підписували у нас договір, ви отримували у нас гроші, машину, скажіть.
А ви видаєте кредити взагалі, ваше відділення?
Ну, а чому не видаємо? Звичайно, видаємо. І кредитували активно.
Ага.
Наше відділення таке, як всі відділення.
Получається, кредити можна давати, а вилучати ми тут.
А вилучати у нас з проблемними позичальниками у нас займається відповідна служба, яка організована при головному банку.
Вони у вас командировані, да?
У нас на командировані, вони просто у нас мають тут стіл і комп'ютер, і все.
Ну, я розумію, да. Все понятно.
Понимаєте?
Да.
А інші питання, які я вам можу задати, а тим більше я у відпуску, я навіть доступу в програму не маю, я вам щось сказала.
Ну добре, до побачення.
Щасливо.
До побачення.